Хеллоуін в Америці. Як ми святкували? Почнемо спочатку. Перед тим, як готуватися до основного вечора, я забираю дитину зі школи, не забуваю нарядити і собаку свого. І ми приїжджаємо додому, і я починаю робити мейк. І поки я збираюся, розповім вам одну історію. Я ніколи не любила Хеллоуін і взагалі не розуміла, для чого це свято. Напевно, тому що у нашій слов'янській культурі це свято і не вважалося святом, бо прийшло до нас із-за кордону. Я не розуміла, навіщо люди малюють кров у себе на обличчі та вдягають якісь жахливі костюми. Для мене це все було чужим і диким. Це ми готуємося зараз зустрічати гостей. Приходить мій брат зі своєю жінкою та сином. Усі гарні та розмальовані, і ми починаємо готуватися, щоб йти по сусідам і робити trick or treat. Так, повернемося до моєї історії. Минулого року я вперше провела це свято у США, і мені дуже сподобалось. Атмосфера, дух, енергія. Тут це свято відчувається зовсім інакше, ніж в Україні. Тому вже в тому році я точно для себе вирішила, що наступного року куплю собі костюм і зроблю макіяж. І вчора я це зробила. Надзвичайний образ на один вечір. Для мене вчора я була нова я. Ну а це ми вже з дітьми ходимо по будинках, по сусідах, тобто, і збираємо цукерки. До речі, на вулиці вчора було дуже прохолодно. Тому ми швидесенько походили і пішли додому грітися. Та й, звичайно, вечеряти. Повечеряли, посміялися. Вечір видався дуже крутим. Потім був десерт, ну і на цьому, напевно, все.